Доброго вечора.
Здорово.
Привіт.
Здорово. Печеньки.
Повстають проти нас, жалюгідних людей.
Людина з голівудською зачіскою
Проти печива.
Хто переможе у цій війні?
Людина, яка не усвідомлює наслідків.
Чи печиво, якому набридло буденне життя?
З 32 грудня у всіх кінотеатрах Всесвіту.
Печенько. Жесть.
Треба сходити.
Макс, замовляй квитки.
Нам, будь ласка, 4 квитка на прем'єру «Печеньки».
Ну, в кіношку сходимо 32-го.
А зараз ми переходимо до наступного відео.
Помоги, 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 Витя, помоги ему.
Помоги мне, помоги мне.
Не надо помогать, руку ставлю.
Ну ти що, дурак? Тобі що, не шкода своїх зубів? Ну ти думай головою, що ти робиш? Блять, ще один.
Ні, ну мужик бореться до останнього.
Ах ты!
Подивіться на мужика зліва. Коли той дядько сказав «Ах ти», той подумав, що до нього сказано, і з'їбався.
Ах ты!
А зараз ми переходимо до наступного відео, де ви побачите справжню жіночу красу. Ну вона собі так думає, в принципі.
Ах ты!
Знаете, о чем я думаю? Я вот смотрю на себя, да, и думаю...
То не забагато стільки думати?
Тим більше в твоєму випадку.
Ну, какая же я красивая просто. Как можно такой идеальной быть?
Вам теж подобається штучна краса? А як тоді на рахунок надутих губок? Теж згідний, замало вони надуті. Тоді, можливо, ось ці? Ну ладно, ладно, замаленькі. Ну ось ці просто вас спокусять до неймовірного. Ну ладно, губи це все дуже банально. От як вам груди, хлопці, ви ж любите пишні груди, правда? Ох, такі, ух, щоб було за що взятися! Ну тоді подивіться ось на оці. О, да.
О, да. А ось ці? Ось ці просто неймовірні. О, да. Да.
Вистачить нам надутих цицяндр і надутих губок. Переходимо назад до нашої гарненької дівчинки.
Еще вот ногти сделала просто.
Вона доробить свої нігті. Доробить, розумієте? Закине все в інсту, всі кольори веселки. І потім, знаєте що? Надуй собі цицяндри.
Дівчата, будьте самими собі. Натуралам подобаються натуралочки.
А ми переходимо до драчки.
Нехай хлопці б'ються.
Еще раз увижу, что ты сделаешь. Ты, лично ты будешь платить, понял? Ты будешь платить.
Я вирішую, хто тут платить.
Ты меня не толкай. Это я тебя должен толкать.
Той би зараз, знаєте, як сказав? Та отойди.
Та ладно, не гони.
Ні, я рішаю, хто тут отойде.
Та 100%.
Ну отак би, да, і сказав.
Что тебе не нравится, да? Тебе ты что делаешь, Терехин, а? Это ты успокойся. Прекрати ерундой заниматься, скотина.
<laughs> Прям пуканик нашого главного взривається. Що таке? Що сталося? Що ти так відволікаєш?
Ось такі вони розборки в інтелігенції.
Підписуємося на наш канал в Ютубі.
Підписуємось на нашу групу ВКонтакті.
Ставимо лайки.
Коментуємо наші відео та задаємо питання на Ask.
З вами були Headless Four.
Настоящий джентльмен свеж.
GQ, GQ, GQ.
К интеллекту всегда липнет кэш.
GQ, GQ, GQ.
Ароматом он пленит дам.
GQ, GQ, GQ.
Предоставлен себе только сам.
GQ, GQ, GQ.
Пусть мои туфли блестят, как будто Джексон вернул.